Всім привіт! Нехай Господь кожного благословить. І сьогодні хотілося б поділитися такою думкою, як знаєте, що кожен, кожні там, кожен з нас має час. І ви знаєте, що Господь його дає кожній людині. І Господь, він, знаєте, стучить, стукає, знаєте, у кожне серце на протязі п'яти, десяти, п'ятнадцяти років. І він дає цей час. Для цього, для чого взагалі він дає цей час? Господь дає цей час для того, щоб кожна людина вона змогла покаятися. І ви знаєте, що е, сьогодні треба реально розуміти і реально вирішувати взагалі для себе, чим ми хочемо займатися, що ми хочемо робити, тому що цей час, який Бог дає, він не погубив, він не згубив там жодну людину, нашу землю, тому що для нього цінно і цінне взагалі життя кожної людини, для того, щоб кожна людина вона покаялася. Для цього на сьогоднішній момент є церкви, є ті люди, які несуть Євангеліє, є ті люди, які несуть Слово Боже, проповідують для того, щоб кожна людина на сьогоднішній момент вона змогла взагалі дізнатися про Слово, змогла дійсно покаятися. Тому дуже важливо, по-перше, для чого Господь дає час, і також дуже важливо розуміти, що Він дає час всім. Також Він дає час християнам, тим людям, тим людям, які повинні нести цей світ для інших людей, які ще не знають Євангелія, і для тих людей, які ще не знають Слово Боже. Тому дуже важливо розуміти, чим ми весь цей час займаємося. Ми займаємося сьогодні просто незрозуміло чим, чи ми дійсно є тими християнами, тими учнями Ісуса Христа, які дійсно доносять Слово Боже до людей. Тому дуже хороший тест – це протестувати взагалі, чим ми займаємося, якщо ми християни, якщо ми учні Христа, чим ми займаємося кожен день. І знаєте, сьогодні ще є час для того, щоб проповідувати, для того, щоб інші люди, які не дізналися, вони мали надію. І у книзі, у Біблії, у книзі пророка Єзекіїля написано, Господь звертається до пророка і каже, що якщо ти не будеш проповідувати, то кров тих людей, які не знали Слово Боже і померли, буде на тобі. Тому дуже важливо, щоб на нас не було крові тих людей, які ще не дізналися, тому треба проповідувати Слово, і тому треба дійсно здійснювати ту волю, той план, який Господь взагалі поклав на учнів Христа. Тому треба прийти до такого, знаєте, до тями, до такої, що кожен день сьогодні і час, який Господь дає, не займатися незрозуміло чим, а займатися проповіддю Слова Божого. Нехай благословить вас Господь, тому підписуйтеся на наші канали, підписуйтеся на канал Станіслава Юлії Салтаненко в Телеграмі, в Ютубі, для того, щоб ще більше з повним розумінням слухати і пізнавати Господа. Амінь.